Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чудесне нагодування п'ятьма хлібами і двома рибами п'ять тисяч народу. Каже Христос, дайте ви їм їсти. Учні якби проявляють турботу. Каже, Господи, відпусти їх. Бо вже пізно і, ну, вони бачать, що люди вже десь діти там, каже, мамо, я би щось з'їв, там, ще там. Але мама каже, тихо, слухай тут, бачиш. Господь говорить, Ісус розказує, каже такі речі, яких ми ніколи не чули. Їсти будеш потом. І в нашому житті стається це кожен день. Що саме? Христос? Ні, стається з нами кожен день те, що ми хочемо їсти. Чи завжди ми заради якоїсь важної речі пропускали, ну хоча б хоч десь колись пропускали обід, чи сніданок, чи вечерю? Та бувало всяко. Видно, була дуже важна річ, що навіть і хотілося їсти, але не було часу, бо та річ мала велике значення. Я хочу, щоб ви собі задумалися над тим, що Господь хоче припіднести нам всім розуміння, що як ти поставиш найважнішу свою ту базову потребність їсти, скажеш, почекай, бо я слухаю Слово Боже, то Господь Бог тебе нагодує, дванадцять кошиків зібрали того, що лишилося, не лишить тебе голодним. Бо дуже часто ми в житті проходимо випробування. І Господь Бог завжди так створює ситуацію, <clears throat> що нам треба робити якийсь вибір. І він завжди є в дві сторони. До Бога і до диявола. Ви скажете, та ні. Ну нема в мене таких кардинальних виборів. Я їду на роботу, не їду, йду до церкви, не йду, ну це зрозуміло. Але я дуже багато роблю речей. Там тому дитині дам цукерок, тому не дам. Ну при чому тут небо, пекло? Все, що ми збираємо за ціле своє життя, у кінці буде поставлено на терези, на вагу. Добрі діла і злі, добрі рішення і злі.
То, що робить людина, Господь Бог примножує. У Царство Боже, то, що ми прийдемо із тими своїми заслугами, якщо Бог їх не примножить і не поблагословить, вони не будуть мати важності. Тому йдеться мова про п'ять хлібів. Каже Ісус до учнів, дайте ви їм їсти. Ми маємо тільки п'ять хлібів і дві риби. Ну подивись, скільки людей, та як? Господь бере і примножує. А тепер подумайте, що би Господь Бог міг примножити у вашому житті? Чи є у вас такі речі Божі, діла милосердя, старання для когось іншого? Іменно ці речі Бог примножує. Якщо в тобі нема нічого, нічого Божого, Бог не має що примножити. І до Царства Божого людина прийти не може. Чуєте, як казав Ісус про, про вушко голки, каже, щоб скорше верблюд прийде про вушко голки, як багач попаде до Царства Божого. І, і Господь в кінці каже, йому учні кажуть, ну хто ж тоді спасеться? Він каже, у людей це неможливо, а у Бога все можливо. Він каже, у людей це неможливо. Як, Господи? Ми так молимося, ходимо до церкви, розумієш, і як неможливо? А Бог каже, без мене нічого не можете робити. Ви можете в цьому світі робити все, що хочете. Але для Царства Божого без Бога ми нічого не можемо зробити. Тому і катехизм католицької церкви каже, що Божественна благодать до, до спасення конечно потрібна. Без участі Бога ми не можемо прийти до, до спасіння. Але щоб Господь Бог міг щось в мені примножити, щоб воно набуло гідності Царства Божого, треба, щоб воно було. І тому, коли вам приходиться робити вибір, чи те робити, чи те, завжди собі думайте, чи воно мені піде в Божу копілку, чи не в Божу. Той вчинок, який я роблю, чи він піде в Божу копілку, чи ні. Бо дуже часто легкі вчинки, вони, як правило, попадають в копілку трошки не туди. А там, де треба трошки постаратися, трошки пожертвувати, трошки потерпіти, то, як правило, вони попадають в Божу копілку. Бо творити добро тяжче, як творити зло.
Скільки треба, щоб збудувати будинок, а скільки треба, щоб його зруйнувати. Для нас це зараз є дуже добре зрозуміло, коли ми бачимо наслідки війни. Ракети, шахеди. Я їжджу тут попри цей будинок, куди прилетів шахед, і це таке напоминання, що він згорів за пару годин, а розруйнувався за секунду. А скільки його будували і ліпили, і складали докупи? А вже збудував, а всередині, а ще тут побілити, а ще тут підлогу зробити, а тут би сі здав якийсь диванчик купити, а тут двері треба вхідні переробити. І людина старається, трудиться, складає, робить для себе, а тут раз і в одну мить цього воно пропало. Відчуваєте вплив зла, яке миттєво працює, і добро, яке працює, набуває, набуває, набирає таким накопичувальним способом. І для того, щоб я міг щось, з чимось прийти до Царства Божого, Бог каже мені, що ти, Василю, хочеш, аби я тобі примножив у твоєму житті? І так само спитає вас. Тому творіть добрі діла. Завжди майте в торбі кусок хліба, щоб Бог міг його примножити, щоб ти міг нагодувати тих, що потребують. Старайтеся мати всього хоча б на один день в запасі. Ми живемо в такий час, що сьогодні, може, не так тобі, як треба, щоб ти міг допомогти іншому. Це так як тактична аптечка. Не та аптечка, яку ми колись возили в машині, щоб гаїшникові показати, що в мене є аптечка. А в ній була зеленка, якийсь старий бінт жовтий, і жгут, та й все. Але мала бути аптечка. А сьогодні не так. Сьогодні в мене в машині тактична аптечка, де є турнікети, де є кровозупинні, де, де є всі ті речі, які потрібні для надання першої медичної допомоги. Так вимагає час. І тому, якщо вона в мене буде, і мені навіть не пригодиться, то я маю її мати, щоб допомогти комусь.
Це так само, як той мав п'ять хлібів. Бо йому не треба було тих п'ять хлібів. Що він нам їх мав з'їсти? Але він їх мав, бо розраховував, що може комусь буде треба. І тому, думаючи за себе, завжди подумай, може ще треба буде комусь. Бо ми живемо в спільноті, і Бог нас приймає екзамени, наскільки я здатний жити в спільноті. Не бути паразитом, а бути тим, хто має п'ять хлібів. Бо Бог їх примножить. Як ви думаєте, після того Христос підійшов до того, хто мав п'ять хлібів? Підійшов. І що він йому сказав? Дякую тобі, що ти дав Богові можливість допомогти людям. Ви чуєте? Бог діє на землі через тих людей, які йому дають з чим діяти, що примножувати, що благословити. Не зменшуйте важність людини. Ви дуже важні у цім світі. Ви для Бога є надзвичайно цінними. Бо як Бог щось задумав, то без вас Він тут на землі нічого не зробить. Завжди майте п'ять хлібів у торбі, дві риби. Майте в запасі добрі діла. Майте, майте біля себе те, що можете допомогти іншому, з чим можете пригостити іншого. Та якусь навіть конфету в сумочці маю, може якась дитина зустрінеться, дам їй, пригощу. Будьте тими, хто хоче і може роздавати, бо в даванні одержуєте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!